Вітаю! Хочемо ознайомити вас з модельним рядом української фабрики дверей DANAPRIS Doors серія LOFT. Дана лінійка виготовляється по новим сучасним технологіям. Використовується зрощений сосновий брус, сотове наповнення, облицьований МДФ плити з двох сторін. Такі двері є структурно міцні, що дає можливість виготовлення нестандартних розмірів до 2,300. Перевагою цих дверей є те, що полотно знаходиться на рівні з лиштвою. Фарбується порал та НСС з можливістю різностороннього фарбування. Також лінійка LOFT декорується шпоном цільних порід деревини. Італійська фурнітура, приховані петлі та магнітний замок. Серія LOFT декорується алюмінієвим молдингом, склом, пофарбованим порал та НСС, та фрезеруванням різної конфігурації.